Росія готується відкрити новий фронт, щоб відволікти увагу ЗСУ від сходу. Про це повідомляє американське видання New York Times. За їхніми даними, ворог планує піти у наступ у районі Сум та на Харківщині. Ба більше, росіяни хочуть повністю окупувати Донецьку та Луганську області до кінця березня і оточити Збройні сили України з півночі півдня через Кремінну та Вугледар. Тим часом у Білому домі заявили, що Путін планує новий великий наступ. За словами координатора зі стратегічних комунікацій у Раді з нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі, Путін використовує зиму, щоб поповнити запаси особового складу, провізію, переозброїти сили та продовжити наступальні дії саме навесні. За його словами, коли погодні умови покращаться, бої стануть жорстокішими. Однак контрнаступ готує й Україна. За інформацією західних видань, ЗСУ, ймовірно, будуть наступати на півдні. Ціль – Мелітополь, що на перетині важливої залізничної гілки. Таким чином, це послабить контроль ворога над Херсонщиною.